Артист. Вітайте, будь ласка, Вірочка, питання до Сергія.
О,
Сережа, доброго ранку.
заходь, який ти
Доброго ранку.
Здравствуйте.
елегантний.
У вас нова перука, Сергій.
Віра.
У вас...
Нет, это все мои натуральные волосы.
Как натуральные? Я вас видел в коридоре.
И хочу... Да нет, это так быстро вырастает.
А докажіть, що це натуральні.
У меня есть такая таблетка, пигулка, ты выпиваешь, и у тебя вырастают кудри, как у рептилії.
Докажіть, що це натуральне волосся. Можете зробити якось ось так?
Ось так, ну ж корінь видно, дивіться.
Сережа, у вас только...
А між іншим, я хочу вам сказати, що у вас корінь світліший, і це дуже велика помилка.
А у вас корінь не світліший, ні?
У мене корінь темніший. Ви що, дальтонік?
Темніше.
Ну ви ж дальтонік, у мене корінь темніший.
Дальтонік? А що таке дальтонік?
Це людина, яка не розбирає кольори.
Так. Ну я розбираю кольори. От біда.
Ну ви ж сказали, що в мене корінь світліший.
Я просто помилилася, вибачаю.
Ви, ну...
Вона не про той корінь говорила, Сережа. Вона есть люди...
А, корінь. Корінь із двох
Вона
Корінь.
КамАЗа.
зріла в корінь, а поглянула на ваше
Корінь із
Всередині вази.
волосся.
двох КамАЗа.
А очі у вас натуральні?
Ну, звісно, в мене все натуральне. Очі і там, і тут, і все в мене натуральне.
А ви знаєте, що таким кольором не бувають очі у людини? Такі прям голубі-голубі.
Ні, не знаю, тому що в мене такі буває.
Може, ви закохалися в когось?
Я завжди закоханий.
А в кого?
Ну, в першу чергу в себе, в Бога і ще в багатьох людей.
О! Сергію, скажіть, будь ласка, а Бог має хоч якісь переваги перед вами в любові вашій?
Ну, ви знаєте, ангелів, як правило, і богів показують світлими кудрями. Тому
Все зрозуміло.
Сереж,
я вважаю, що Бог блондин.
як живеться чоловіку блондину?
Ну, я от хочу зазначити, що ви тут блондинки, блондинки – це не день блондинок, а день блондинів взагалі усіх. І
Так.
Світлих людей.
ви також, Валера, блондин.
Світлих.
Ну, по шкалі фарбкарти ви блондин.
Десь... Ага, я зрозумів. Так що завтра і мій день.
Ага.
Так.
Так, я вас, чим у вас, я вас вітаю.
На кожен день.
Оце завтра мене весь двір буде вітати з днем білявки. Я зрозумів. Хоч раз в житті вас сприймали серйозно з білим кольором волосся?
Ну, от на рахунок гаїшників, у вас тут була тема, я підслухав. Я от їхав по трасі, і в мене пробило колесо. І мені гаїшники навіть допомогли, тому що я сам не вмію міняти, вони мені допомогли його поміняти, відправили, їдь, дитина, щасливо.
Сережа, можна питання? Я сижу і думаю, я вже бачив десь це обличчя. І хочу тобі сказати, що насправді ти зараз маєш конкретну змогу і вимогу до Кончіти Вюрст. Оскільки першою образ, вона вкрала твій образ.
Так?
Звісно, вона вкрала воровка.
Борода, біле волосся, пастух до нас
Вкрала твій шматочок щастя.
Вкрала, причому я подаю в суд до Гаги, Леді Гаги.
приходить.
Чи куди там в суд? До Гаги?
Так, до Гаві, давайте до Гаві.
Я подаю в суд до Леді Гаги, щоб Кончіта на весь світ, на Європу сказала, що вона вкрала образ у Сергія Пастуха.
Тільки заяви приймає інша співачка Брітні Спірс. Спочатку до неї, а розбирає справи Гага.
Ну, Брітні такое, от Гага то-то.
Правду кажуть, що білявкам легше пробитися на сцену, чим брюнеткам.
Ну, як правило, у вас такий ефір, я просто не можу зараз озвучити. Не на цей, а подарілі. Такий є.
Ну.
Тому, ну, взагалі, от.
Ви не сповідуєте не перший спосіб, не другий, творчістю намагаєтесь.
Ні, в мене є досвід роботи в салоні 10 років. І я можу затвердити, тому тільки як брюнетка перефарбовується в блондинку, вона до мене приходить там через місяць, каже: "Сережа, мені стало набагато легше жити, мене пропускають в чергах,
Снимите это немедленно.
Це правда, це правда.
мені подають сумочки, мені звільняють місця". Каже, на мене.
Лера.
Тому, Іра, швидко в блонд бомонд перефарбовуйся.
Це правда. Я хотіла, ви знаєте, якось я була самотня, якось так
Так.
Потрібно не хотіти, а перефарбовуватись.
було, так. Я спілкувалася з хлопцем, де він каже, мені подобаються блондинки. Я реально думала пофарбуватись блондинку.
І що?
Потім я собі подумала.
Та потрібно було міняти хлопця, сказати, на виход.
Довго думала і провтикала хлопця, хоч хороший був чи ні?
Та що там з нього взяти?
А, ну значить такое, так.
Сережа, скажіть, будь ласка, яким місцем...
Боже, а що це у вас в руках таке страшне?
Це диригентська...
Це для вас страшне, Сергій.
Ні. Це диригентська паличка.
А що це ви п'єте? Таке компот якийсь чи що це?
Диригентська паличка.
Серега, можемо пригостити тебе?
Сьогодні її Михайло Чечетов забув у нашій студії.
Це нафта, так?
Потрібно повідомити, щоб забрали б його прес-служба і його піарщик. Скажи, будь ласка, яким місцем потрапляють блондинки, білявки на сцену в шоу-бізнес?
Ну, взагалі всі співаки працюють ртом. Тому, напевно, через рот, мабуть. Це.
Ртом, тобто вони співають.
Ну, а звісно, ви що подумали?
Так, я тим і подумала, я просто уточнила.
Співаків, як сказала одна наша знайома, по саме горлянку роботи. Роботи не початий край, тому...
Попадають так, але я думаю, що в шоу-бізнес попадають саме через рот.
Але ж дуже багато тих, хто не вміє співати реально. Як же ж ротом?
Ну, є багато варіантів, мабуть. Я про них не знаю, але.
А в якому віці в тебе з'явився цей стиль?
Ну, мабуть, тільки тоді, коли я народився на світ, я одразу любив fashion, гарні речі, ляльок Барбі обожнював, Кені. У мене є колекція, і зараз вона буде зніматися в моєму новому відеокліпі «Пластик» називається.
Угу.
Сережа, вам же ж не дозволили відзняти свій кліп на території маєтку нашого відомого, той, що голова по саму пшонку, у Пшонки.
Ну, знаєте, в мене вдома дуже схожий стиль до Пшонки, який я хочу зараз переробляти, тому що навіть Слава з Ангелів сказала, що дизайнери, які грішать, попадають після смерті до Пшонки.
Так.
І я хочу зараз змінювати свій інтер'єр, ті всі luxury картини, люстри викидувати.
Ви не хочете з ним там зустрітися в кращому сіті?
Ні-ні-ні-ні. І тому я вирішив зараз змінювати інтер'єр своєї квартири на більш такий модерн стиль.
Яка філософія життя блондинок чи блондинів?
Блондинів.
Ну, я думаю, що все починається навіть не з волосся, а з посмішки.
Філософія життя?
Якщо ти до людини приходиш з відкритою посмішкою, з відкритими очима, то вона тебе так і буде сприймати. А волосся це таке, це можна сьогодні бути брюнетка, як ви, завтра блондинка. Це можна змінювати і потрібно змінювати, тому що в житті є різні періоди, коли у мене також таке було. Я проїхав тур в Космополітен. По Україні ми вибирали міс Космополітен тур.
Так.
І після, ну, нас там luxury зустрічали, отелі. І після цього я приїхав додому, у мене якась така була депресія, от, ну, що все закінчилось. І я вирішив перефарбуватися в брюнета, походив 3 дні і зрозумів, що це не я, що я так не можу.
Що було в ці 3 дні? Що це за такі адські 3 дні для Сергія?
Ну, я жахався від себе в зеркало, я себе не сприймав, це був не я. І я себе дуже...
Коли брюнетом був.
Так, коли був брюнетом, я себе дуже мучив, зіпсував волосся, тому що це дуже накладно з В блонд, але вийшов блонд, як бачите
Так, там складна.
А скажи, будь
зараз.
Серега, дайте підтримуємо Пастух. Вам повідомлення. Сергія на Євровіденні, слава Пастуху. Значить, Сараула, гони эту Кончиту нафіг. Що ти скажеш? Це написав нам 2097 номер.
Ну, я бажаю щастя, тому що прямий ефір, я вас люблю, я вас кохаю, мої дорогі фанати.
Сергію,
До речі, антифанатів я ще більше люблю.
знаємо, є інформація, яка підтверджує, що за ті коментарі, які пишуть на вашій сторінці, ви віддзвонюєтесь і погрожуєте. Є таке?
Чесно, на якій сторінці? Я тільки зареєстрований в Інстаграм.
На сторінці от, в
В
І все, ВКонтакті вас
Інстаграм.
Інстаграмі ні.
немає, в Фейсбуці?
В Контакті є мої адміністратори.
Ага.
А я особисто в Інстаграмі, там у мене все дуже позитивно, сердечка, компліменти. Там негативу немає.
Як ти гадаєш, хто розумніший, чоловік блондин чи жінка блондинка?
Ну, це таки відносно. Є розумний чоловік і є тупий чоловік. Є розумна жінка, є тупа жінка. Так само не можна говорити, де хороші люди. В Москві є хороші люди, у нас є хороші люди.
За МКАДом хіба що, так?
Ну, крім одного.
А хто?
А хто це?
Хто цей один?
Кого це ти не любиш?
Ну, чесно, я його так раніше поважав, він був такий спортсмен. От я на нього дивився раніше.
За що? Це ви про кого говорите?
Ну, про Путіна.
Про Путіна?
Так, от я раніше, ну, якби навіть завідував трішки росіянам, що він такий президент, спортсмен, там, займається різним спортом. І
Та що нам той Путін?
Серега.
настільки зараз він спротивився, я просто не можу на це дивитися.
А що з Януковичем?
Мені здається, що він якийсь чорт, пробачте.
Чорт?
Серега. Так ти, може, янголом прилетиш і його полікуєш.
Ну, можливо, я не знаю як, але оскільки в Україні мольфар, всяких там гадалок, чому вони не можуть зробити на нього якусь порчу навести?
Я тобі хочу сказати, роблять, роблять.
Порчу не можна.
Ти знаєш, як я тобі...
Чи в нього, можливо, захист сильний?
Захисники такі ж самі, армія.
Можливо.
Я природна блондинка, мама трьох доньок блондинок. І ми всі розумні, з блакитними очима. А міф про тупих блондинок придумали шатенки-конкурентки. Сараула, ти хоч этому руку не целуй, пишуть мені.
А, Монро ви поцілували, да?
Да, Юля, где...
О, бачили?
Я можу вам поцілувати.
Ой, дякую.
Юля, Юля, ну, Юля, где вы нашли такое диво, спрашивают тебя. Про
Какое?
Я сам нашелся, мені не треба искать.
Сергія Пастуха. Ну,
Сергій уже другий раз в нашій студії робить фурор, завжди від вас рейтинги просто зашквалюють. А скажіть, будь ласка, як сталося, що ви покинули своє рідне місто і аудиторію міста Львова?
Ну, як покинув? Я давно збирався приїхати в столицю.
Кажуть, канал закрили після вашого звільнення.
Кого закрили?
Закрили канал, на якому ви працювали.
Ні, канал прогресує, канал переїжджає в Київ.
Прогресує?
І, можливо, я тут буду далі робити шум на цьому каналі, в нас буде дуже високий рейтинг.
Так.
І я переїхав, тому що в столиці весь шоу-біз, во Львові його, ну, замало для мене.
Ви бачите конкурентів серед шоу-бізнесу, ну такого, знаєте, такого мелкого, дрібного, по суті, поряд з вами, з такою кандидатурою, яка може скласти конкуренцію?
Хлопців, слава Богу, немає, якщо будуть, то буду їх мочити.
Яким чином? Скажіть, які ви методи будете обирати?
Які методи будете обирати?
Мочити як? Ой, різно, мет по-різному.
Так, як. Ну, от хоча б якийсь дюдоїстський метод будете
Метод мочить, в буквальному смислі цього слова.
Мочить.
Да.
Хто це?
Ми проводимо голосування про жінок-політиків, блондинок. Да?
Юлія Тимошенко.
Фаріон за Тимошенко.
Тимошенко.
Фаріон, жахливий колір волосся, перепалена мочалка.
перепалено.
Герман.
Герман, так, но в
Не те.
Сергій,
принципі, зачіс.
Повалій. Ну да, давай, давай.
А Повалі, вона політик, так?
Політик, народний депутат. О, чи Усенко Чорна з ЦВК.
Не знаю такої.
Ой, така красуня.
от такі очі.
Ну, я вибрав Тимошенко, тому що ця коса, я не знаю, чи це її
Да, вже Тимошенко буде, Юлія Тимошенко.
І ще від пані Фаріон питання до тебе особисте.
придумала
Яку їй треба маску взяти для того, щоб відновити волосся?
майонез на голову наложила і сидить.
Коротше, дякуємо. Новини Анна Діденко, якраз масці з майонеза. Дочекайтесь, це будуть дивовижні новини, оскільки пастух сказав, пастух не зробив. Наступного разу, Сережа, дякую тобі.
Дякую.
Чекаємо наступного разу.
Пока.
Давай, дякую.
Дякую, пока.